Віталій Баталій Шахів грає проти Ірон Тайгер. США, рейтинг 1953. Що я граю взагалі? А він що грає? Якось так зі мною грала Marshall Defense. Marshall Defense. Але я декілька разів пограв таку річ. Білий. Брати мені не сподобалось, тому я просто простіше розвивався. Я розвивався. Так, що ми хочемо? С5, Е5. Давай С5. Якщо він встигне піти D5, то встигне. <clears throat> І я піду Е5, і слона у нас нормально з ним буде все. Так, ну добре. Два слони, у нас два слони. Що розміняти коня? Це на B6 мені тільки заважає. Давай, мені треба все рівно розкрутитись, бери тут. <clears throat> Нарешті це добре, ну чекати просто так я не буду. <clears throat> Чомусь не заїхав сюди. Турою? Я б на місці, звісно, пішов на це. Ой-ой-ой. <clears throat> Так, ну добре, як там кажуть. Страждати, але хоч за пішака. Чи що тут? Ферзя в мене зловиш? А, без цих фокусів. Давай так, так я тобі віддам, мабуть, взагалі. Ферзя. Такий хід. До речі, цікаво. <clears throat> Такий хід. До речі, цікаво. <clears throat> Такий хід. У мене два слони, якби зайвий матеріал, ще якийсь дивна гра. Він міг забрати ферзем пішак. Не забрав, тут не дуже сильний слон буде. Що він хоче від нас? Що тобі треба? <clears throat> Ну, не знаю, може скину пішака одного заберу тут. По білим полям. Лям-лям. Коли у нас два слони, в нього один, ми граємо на силу того слона, якого його немає. Це білий. По білим полям граємо. Ідеально. <clears throat> Могло бути. Можна, звісно, не поспішати. <clears throat> Я згодний на це. Звісно, треба ж рахувати варіанти, але я не хочу. Коня вдарю. Буду грати таку позицію. А, ти турою навіть взяв? Що за фокуси? <clears throat> Ну, може і нормально, може так то взагалі тура висить, а так. Так. І мат, так. Білі поля дуже погано. Слон просто впирається в ізольовані пішки. Він більше всього це не любить. Особливо, коли блокада перед ними. <clears throat> Просто відійду поки що. Це тільки себе послабляє. Зараз ми цю туру активно поміняємо. Якось він дуже прямолінійно хоче мене обіграти. Та ні. В інший раз. 72 на 88. Дав мені суперник два слони. Ні, це сильніший хід, ну окей. Да, він дав мені можливість з'їсти матеріал. Ферзь тут не ловиться. Пішаки стоять на чорному, вони просто обмежать його слона. Тобто це погана фігура. І він з нею нічого не робить. І, можливо, можна було б якось зробити хорошою. Отак ще. Але нічого з ним не робить. Він просто ставить його на захист. Як великий пішак, кажуть. На таких. Ну і є можливість поміняти слона на коня і залишитись хорошим слоном проти поганого слона. Брати він тут пішаками не може, тому що я з'їм коня. Нормально. Тепер ще король слабкий. <clears throat> Треба було помінятись. Не знаю, щось. Щось я не помінявся. А це зівок. Ну, то і так позиція не дуже хороша в ній. Просто нема плану, що робити білим. Не знаю.